Скажу про п'яту конкуренцію, яка насправді була базою і для політичної, і для медійної конкуренції. Це конкуренція олігархів.
Я про що, да?
У нас так, оце наша відмінність була, ну, в Росії це було в 90-ті роки, а потім все під Путіна. А я вже не кажу про Лукашенка. Да. І тому,
А у нас вони судяться в британському суді.
ну, і це було, і багато чого, але головне, але головне, що вони не тільки, да, в лондонському суді з'ясовували стосунки, але вони з'ясовували стосунки через медіа.
Не в українському.
І конкуренція в медіа завдяки тому, що одні були медіа умовно у Ахметова, інші у Коломойського, Пінчук і так далі. Політично це теж проявлялося. Причому вони могли і змінювати, скажімо так, своїх гравців, але фінансувати. І у нас завжди було правило, і добре, що воно так склалося історично, що вони могли фінансувати своїх людей у владі, і в той же час, про всяк випадок, фінансувати опозиційний проєкт. І це дало нам можливість зберегти конкурентну демократію. По правоохоронних органах скажу так, конкуренція була і до створення набу і САП.
100%.
Віктор прав абсолютно, що дійсно створювали набу і САП як альтернативу старим правоохоронним органам, і там був максимум незалежності по процедурі створення, про неможливості просто так звільнити, більш висока зарплатня, що, до речі, викликала шалену ревнощ, да, з боку,
Ревність, особливо
Заздрощі,
да, і
Авакова, да.
заздрощі.
заздрощі, ревнощі з боку, ну, тому що і повноважень там більше, і зарплата вища. Кому ж це сподобається з колег, тому що люди уходять, і так раніше були, скажімо так, свої стосунки складні. В часи Кучми теж конкурували, десь там СБУ, МВД, МВС, ну і там прокуратура у нас завжди це була окрема корпорація, я вам скажу. Це да, держава в державі була.
Біла кістка, біла кістка.
Стільки легенд, ну, і на місцевому рівні, і от, до речі, в чому проблема, ти, Віктор, запитав, але, ну, він трошки про це сказав. І це вже виклик для нового прокурора. Він, до речі, з прокурорської касти, але молодий, в принципі, вже виріс професійно в новій ситуації, ще в військовій прокуратурі, що важливо.
Мені здається, він був в АТО.
І в АТО був, да, але просто чому, от в чому проблема? Рябошапка і ота команда, це вже при Зеленському, вони спробували реформувати. Почали ще при Порошенка, спробували реформувати. В чому сутність реформи була прокуратури? Забрати слідство, щоб вони тільки дійсно наглядали,
Наглядали, да? І представляли в суді.
Представляли в суді, да?
представляли в суді, ну і процесуальний нагляд здійснювали за розслідуванням. Тому що слідство був величезний інструмент і заробляння грошей, і політичного впливу.
І от тут підходимо до політики, тому що ще в часи Кучми теж, до речі, був плюралізм.
Угу.
<laughs> Тому що я просто пам'ятаю ще ті часи, коли різні, ну, прокурор був такий відносно автономний, призначався Верховною Радою, і тому там був баланс інтересів. Але різні олігархи і різні політичні сили мали своїх заступників в прокуратурі або керівників департаментів. Шокін, який потім при Порошенко став генпрокурором, він з Порошенком працював ще з часів Кучми. Хоча був важняком і, ну...
Ой, я пам'ятаю, як він з'явився і казали: слухайте, тільки прибрали Пшонку, а тут, мабуть, він повернувся.
Пшонку. І знову Пшонка.
Ну, то що був зовнішньо дуже схожий.
Ні, ну, те інше, да. Ну, то зовнішнє, да, але, да, ну, от, до речі, Пшонка був, це, знаєте, таке уособлення всіх вад і специфіки прокуратури.
Так. Все, що є поганому в прокуратурі, було в ньому, да?
Не тільки просто та сила і влада, яка у них була окрема. Я ж кажу, це корпорація в корпорацію. У нас от СБУ, ну, традиційно ще з КДБ окрема корпорація, і прокуратура. МВС, до речі, такої ні, там з різних причин. А от прокурорські завжди це була особлива каста, вища каста в системі правоохоронних органів. І вони багато на що впливали. Але в ті часи при Кучмі, значить, різні партії, там комуністи мали свою людину, різні олігархи мали своїх заступників, впливали. А потім, коли почалися наші пертурбації, помаранчева революція, революція гідності, значить, ситуація трошки помінялася, і я пам'ятаю вислів, не буду казати хто, але вислів такий одного з наших можновладців, президента. Якщо не буде мого генпрокурора, він буде або на боці якогось олігарха, або на боці моїх опонентів. Тому я мушу контролювати, щоб це була моя людина. Інакше буде війна проти мене. Коли Ющенко втратив контроль над прокуратурою, 2007 рік, політична криза, все, виникла політична криза, боротьба з залученням правоохоронних органів. І тому, в принципі, після Революції Гідності були спроби реформувати прокуратуру при Порошенка, але прокуратуру як інституцію хотіли змінити, реформувати, але сутність принципу, контроль політичний над прокуратурою зберігали, тому що Петро Олексійович хотів контролювати. До речі, хотів контролювати і НАБУ, і САП, але не дуже виходило. Хоча, врешті-решт, да, ні, ну, але там просто в інший спосіб, врешті-решт їх руйнували, не так, як зараз.
Мочити негідників, але не чіпати своїх.
Потім вже при Зеленському. Зеленський, ну, він не дуже розбирався в цих питаннях, був далекий від цього, але Богдан розбирався, Андрій Богдан, перший його керівник офісу.
Ну да, він був юристом, адвокатом.
Да, і тому Він не втручався, але дійсно, ну, Рябошапка хотів реформу якусь провести, він ще довести її до завершення. Але знаєте, кому вони програли? І Рябошапка, і Чумак, і вся їх команда. Ну, Віктор на це натякнув. Програли самі прокуратурі.
Да?
У нас, до речі, з 2014 року, по суті, ну, після Шокіна, з 16-го, да, вони програли корпорації.
Тобто внутрішньої опозиції прокурорській, да?
У нас же з 16-го року з призначення Луценка були, ну, до нинішнього, до Кравченка, всі були політичні призначенці, смотрящі за прокуратурою. І вони її повністю не контролювали, і тому програвали, врешті-решт, прокуратурі, зокрема, із цієї реформи. І, на мій погляд, от в чому проблема зараз. У нас недореформована прокуратура, і оцю реформу треба довести до ладу. Далі треба знайти баланс між процесуальною незалежністю прокуратури і її, ну, скажімо так, нормальним правовим впливом, і в той же час баланс політичного впливу. Тому що якщо тебе обирають, президент висуває кандидатуру, Верховна Рада призначає, ти під політичним впливом. Якийсь баланс має бути. По НАБУ і САП схожа ситуація. У них незалежна структура формування керівництва, але вони так чи інакше теж в політичному полі знаходяться. І тут є завжди ризик. Або вони стають інструментом політичної боротьби, що зараз, до речі, виникло певною мірою, або вони займаються своєю справою. Але може виникнути ситуація, коли є корупція в вищих ешелонах, і ти починаєш боротися з цією корупцією, ти входиш в політичний конфлікт. І тому я думаю, що зараз от треба знайти баланс, особливо в умовах війни, баланс між суто правовими завданнями, боротьба з корупцією, забезпечення верховенства закона і в той же час, щоб це не перетворювалося на політичну війну.